Вітаю всіх глядачів цього відео. Сьогодні ми поговоримо про гарбузи, а саме про посадковий матеріал насіння гарбуза сорту Український багатоплідний, другої репродукції. Нещодавно я зняв відеоексперимент, де визначав, у якому з гарбузів по розміру найбільше насіння на вагу. Хто ще не дивився це відео, посилання на нього з'явилось у верхньому правому кутку вашого екрана. У цьому ж першому відеоексперименті я оголосив про продаж посадкового матеріалу. Дякую вам за ваші замовлення, а найголовніше за вашу довіру. Чесно кажучи, більшість замовлень я ще не відправив, бо хотів підготувати це відео, яке ви дивитесь зараз, та переконатися в якості насіння на власній практиці. Це питання відповідальності, і перед тим, як почати відправку, хочу впевнитись, що насіння дійсно якісне і забезпечити вам гарні всходи наступного року. Тепер, коли я зробив це відео, зможу продовжувати відправку з упевненістю, що пропоную якісний продукт, який можна без вагань купувати. Також хочу зробити окреме оголошення для тих, хто писав мені у Viber. По технічним причинам прошу кожного написати мені знову або зателефонувати на будь-який номер, який ви бачите на екрані, щоб я зміг повторно записати ваші реквізити для відправки насіння. Щиро дякую всім за розуміння. Повертаючись до теми цього відео, хочу повторити, що вирішив особисто переконатися в якості насіння, яке планую відправляти вам на продаж. Для цього я зробив посів насіння, використовуючи різні типи ґрунтів. Задля об'єктивності експерименту, замість спеціалізованого сертифікованого ґрунту для розсади, який продається в садових магазинах та збагачений макроелементами, я використовував звичайний ґрунт з поля. Мав змогу зібрати зразки землі різного типу, щоб продемонструвати, як насіння проявить себе в різних умовах. Перший ґрунт, який ви бачите на екрані, був зібраний у Київській області. Це дерново-підзолистий ґрунт, який має яскраво виражений глинистий колір. Другий зразок – це типовий чорнозем з Черкаської області, ґрунт, що має насичений чорний колір. Він високородючий і багатий на гумус, що забезпечує чудові умови для росту рослин. Цей експеримент допоможе оцінити, наскільки якісне насіння, яке я відправляю, і як воно поводиться в різних ґрунтових умовах. Таким чином я зможу запропонувати вам не тільки продукцію, а й впевненість у її якості. Зібравши зразки ґрунту, я перейшов до підготовки насіння. Ось таке насіння ви отримаєте в посилках при замовленні. Воно добре очищене від сміття та пустих зернят, тож якість гарантована. Основна процедура перед висадкою – замочити насіння у воді. Для цього я використовую звичайну воду та ватні спонжики. Спеціалісти рекомендують замочувати насіння на 6-12 годин, залежно від його виду. Наприклад, більше або твердіше насіння, як от гарбузове чи динне, потребує до 12 годин, щоб насититись вологою. Замочування допомагає розм'якшити оболочку та прискорити проростання. Важливо також не перетримати насіння у воді, щоб воно не почало гнити. Насіння для експерименту обираю з коробки хаотично і занурюю воду. Потім накриваю його спонжиками, щоб утримати зернята повністю зануреними у воді.
У результаті виходить ось така картина. Насіння замочив з вечора, у воді воно пробуло протягом 9 годин, і до ранку насіння вже помітно змінило колір та виглядає насиченим вологою. Після цього я висаджую по дві насінини в кожен розділ експериментального розсадника. Висадка проводиться хаотично, і хоча краще саджати гострою частиною вниз, для чистоти експерименту я імітую висадку сівалкою. Таким чином, у кожну секцію розсадника саджаю насіння хаотично різними сторонами. Завершивши висадку, експериментальні ринвочки я відношу на балкон. Це дозволяє забезпечити хоча б мінімальне природне освітлення. Температура повітря та умови на балконі, звісно, відрізняються від травневих, але метою експерименту було перевірити життєздатність насіння в складних умовах та його проростання. Через 5 днів з'явились перші сходи. На восьмий день насіння продемонструвало активне проростання. Хоча скорочення світлового дня та зниження температури вплинули на швидкість росту, гарбузи почали тягнутися до вікна у пошуках сонячного світла. На 17-й день я завершив експеримент, бо більшість сходів вже почали втрачати яскраво-зелений колір через осінні холодні умови. Як підсумок та результат експерименту, виконавши підрахунки проростання насіння, вийшло. Із посаджених 48 насінин проросло 42 насінини. На мою думку, це чудовий показник, зважаючи на те, що я виконав лише мінімальну умову для проростання – це замочив насіння у воді. Враховуючи навіть те, що достатнього природнього освітлення зовсім не було, як, наприклад, буде в травні, чи додаткових стимуляторів росту я зовсім не додавав. Упевнений, це насіння покаже ще кращі результати в належних травневих умовах в момент висадки. Якщо ви також хочете придбати цей посадковий матеріал, контакти для замовлення видно на екрані. Телефонуйте або пишіть у Телеграм. Буду радий відповісти на ваші запитання та відправити вам насіння. Для кожного буду намагатись упаковувати насіння в свою коробку, щоб ви на пошті не переплачували за пакування. Ціна за 1 кг такого насіння, яке ви бачите у відео, 200 гривень. Які виходять гарбузи з цього насіння, ви можете подивитись ось в цьому відео, що з'явилось у вас на екрані. Всім, хто займається гарбузами на насіння та їх продажем, я бажаю вдалих врожаїв і гарних результатів. Нехай кожен гарбуз виростає повним, здоровим і багатим на якісне насіння. Бажаю, щоб ваша праця була не лише прибутковою, а й приносила задоволення від того, що ви створюєте щось справді цінне. Дякую за вашу увагу. До зустрічі у наступних відео.